Чи можна якось прибрати чоловіка з синьою сумкою? Нема питань. Вибачаю, чоловіче, є обліковий документ? Чи нема? Хлопці, я маю резерв плюс, зараз вам покажу. Ой, щось не провантажиться. Та зачекайте, зачекайте.
Тримай, ухилянта!
Це все неправда, це все A I.
Что это такое? Что это такое?
Чоловіче, чому не державною? Чемодан, вокзал, додому. Гаррі, мальчик мой, ти куди? Мирного рішення не буде. Гетьман Порошенко. Просили прибрати, ми прибираємо. Ой, трошки спіткнувся, хлопче. І як бачимо, автобус з цим впорався. Ціль знайдена, чекаємо команди. Ой, ця дівчина з телевізора і автобус з хлопцем вкрала. Боже мій. Ранковий зомбіленд. Свято наближається. Терорист він. Хайо, Джорджі. Пеннівайз з усіма розібрався. I'll be back.